Шалом, це Славко. Ася чесно проспала, тож ми виходимо в собачий голос, але тим цінніше, бо нам є що сказати, на відміну від більшості говорунов на тему плана Трампа. Нам є що... І не тому, що ми його читали, ні, ми пошкодували одного долара. Як завжди, ми його не читали, але зрозуміли головне. Чому? Тому що з чотирнадцятого року я розважав над таким варіантом і знаю за нього все. Коли я вам казав, що вимоги Путіна вивести українське військо з Запорізької області та Херсонської не означають натехмястової їхньої окупації противником, що це спроба створення буферної зони. І так воно виявилося. От те, чого ми не зробили чотирнадцятого року, Путін з Трампом радять нам зробити двадцять п'ятого року, створити демілітаризовані автономні зони вздовж кордону. І більше того, Трамп пропонує в межах всієї України. Я не зрозумів, чи лише в межах кордону двадцять другого року, але, ймовірно, і в м-, кішка йде, готуйтеся. Так, поки що кішка налаштована мирно, сигналу тривоги нема, це як дрон. Кішка в межах Київщини, так. Отже, дуже цікаво, в який бік на схід протягнуться за планом Трампа, як завжди нема ще карти, оці демілітаризовані і автономні зони. Чи зачеплять вони тільки Запорізьку та Херсонську область, щоб вже було би перемогою України. А якщо вони зачеплять Донецьку область і Луганську, то те стане тріумфом України, видатним. Але ми з нього не скористаємося. Перше, я не знаю, як Трамп примусить Путіна до таких кроків, розумієте? Те, що Путін нібито висловлював свою угоду про виведення українських військ, а він же ж не казав за виведення російських військ. Не казав. І що в тих автономних і демілітаризованих зонах буде створено? Хто там платитиме пенсію і дєтські, перше мене цікавить. Якщо пенсії дєтські і оце все платитимуть росіяни, це одне. А якщо іще і ми будемо їм платити, то нащо це нам? Але це інша справа. Це вже такі деталі, за які не варто говорити, тому що є головне, у нас нема кому створити звільнені автономні демілітаризовані зони. Ще коли цей алкоголік, як його в літачку, як його Гепа, Допа, ні, Тюпа. Ну це алкоголік, що призначили в війну губернатором, каже, в літачку, це його перший, як я подивився його перший ролик, що він в літачку туди летить, оцей п'яндига.
якого призначили на, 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 на Сході чотирнадцятого року. Вони вже тоді, я казав, Сватово треба творити Луганську Українську на, на, Народну Республіку. Де, де були Луганська Українська Народна Республіка, де були Донецька Українська Народна Республіка? Ви розумієте, наскільки це важливо, щоб в Маріуполі була проголошена Донецька Українська Республіка? Тоді б Київ був медіатором. Ми, і вони, і розумієте, цей бикоті, яка не знає за путь Желіговського, за отаку величну державу, як центральна, як Літва Сродкова, слухайте, вони ж дивились на мене, як барани. Тука, о, Тука з гепою в літачку. Згадали, оце цьому п'яндигі. Вони навіть не розуміли оцоходзі. Я кажу, бунтуйте Желіговського, творіть український рес, творіть Литву Сродкову. Ні, бичйо, бичйо. Ви розумієте, наскільки це неприємно, я поставлю цю карту, я вам поясню. Там нема з ким говорити, де у нас, от хто у нас очолить бунт війська в разі всього цього, хто очолить бунт війська, яка частина українського війська має збунтуватися і зайняти оці автономні демілітаризовані зони, і там проголосити свій уряд, як це завжди робиться в нормальній ситуації. Нема, кому ви це доручите? Де наші Желіговські? Желіговський, принаймні, був полковником російського війська, творив польські бригади в складі російського війська. З Чернівців перейшов, воював в Галіції в Сході. Була серйозна ділова людина. З ним можна було про щось говорити. Розумієте, він справжній полковник. Де у нас такі? Явно, що є, але є, наші не дурніші. Але хто їм дасть? Хто, розумієте, щоб створити таку державу, треба мати владу над місцевими корупціонерами. А влади, мати владу над місцевими корупціонерами, єдиний, хто міг би це, ну ви ж знаєте, де наш этот великий чек з Дніпра, не будемо говорити, этот. Америка його не випустить. Коломойський. Коломойський, я не знаю, чи пішли б Коломойський, Філатов і компанія на творення. Вони, якби вони побачили в тому фінансовий інтерес, вони б створили там таку автономну і демілітаризовану зону без податків. Але у нас на це не наважаться, на жаль, тому що на чолі нашої держави стоїть не Пілсудський, наш буйний, наш непоганий пацак, але ж Пілсудський мог, ну ви розумієте, що таке Пілсудський, у нього була влада, у нашого влади, він може, він має авторитет в світі, він може чимось командувати, він головне, він держав, військо навіть може командувати, він державою не може командувати, керувати державою йому не належить. Тому що, почитайте коменти, люди вам пояснюють, що таке вертикаль влади, яка була побудована в Україні, і розруйнувати її можливо тільки війною. Так ось, Що таке? Оце лінія Фоша. Вздовж залізниці від Гродно до, до Двінська, отак от на всход по станції Бяздони, мала проходити кордон. Отак Фош вирішив, каже, отак буде Литва, а отак, каже, буде Польща. Хтось каже, та ні, в натурі вільно ж, туди-сюди, ну як ми, українці. Пілсудський каже, ну я ж не можу командувати військами Желіговського, які збунтувалися. Це якраз було, оце треба було робити на перших перемогах українських, розумієте? От такі от формувації, остання можливість їхня була зробити, це влітку двадцять другого року після перших перемог підняти прапор. Зараз це буде складно і штучно. І от коли була битва за границю, вони збунтувалися в листопаді двадцятого року і в грудні зайняли Вільно. Одночасно, ви бачите, бунтували сюди на Мінськ, сюди пробували піднятися, але ж білоруси були такі тупі, що не приєдналися до цієї геніальної ідеї. Ну, створити собі республіку, і, ну, ви розумієте, це те, що Петлюра пробував, поки патрони не кончились, Проскурівська офензива. Тому що народи не хотіли, ви розумієте, є ж проблема. В нашій всій оцій от планах наших демілітаризованих і, як вони, автономних зон є одна проблема. За кого там народець? Тут хоч принаймні була половина поляків. Можна було сподіватися на місцевих поляків. І вони, я скажу, що підтримали. Не забувайте, що Литва, не, Литва Литовська не була визнана Лігою націй, і тому можна було до двадцять другого року мутити свою дві Литви існувала. І у нас би існувала два Д Н Р, два Л Н Р. Але в чому проблема? Де ми народ? Кого ми туди завеземо? Військо добре, кого ми туди завеземо? Виборці потрібні. Потрібен народ, хто-то должен изображать українців на этих територіях. І я боюся, що ці автономії посунуться в наш бік. Автономії, демілітаризація буде проти України. Розумієте, вона поповзе на правий берег. Оця чума. Замість того, щоб пустити цю чуму на лівий берег, вона українську, російська чума поповзе на правий берег. А в принципі, план Трампа нічого геніального собою не становить. Це те, що було тут завжди. Звільнені зони і козаки Мамаї на них, розумієте? Битва запорожців з донцями одвічна. Правильно, битва, говорит, русских с кабардинцами или верная жена умирает на теле своего мужа. От, власне, все, що вони хочуть тут бачити, дике поле. І Трамп інституціо... Я таке слово не можу виговорити, не всі слова я ще можу виговорити. Коротше кажучи, Трамп запропонував шлях, як це зробити, інституції для того запропонував.
Не ризикну ще раз його виговорювати. В чому проблема? НАТО цим не займається, НАТО робить, що цього нема. Цим займається Євросоюз. Це геніально придумано. І теж буде робити, ну як, а що може створити Євросоюз, крім оцих, як воно називається, Косоварії. Крім Косоварії. Євросоюз має досвід творення косоварів. Косоварії. І тут таку собі косовара буде таке от Косоварія, я скажу, це все опять країни, сербські республіки, республіки. Мені це подобається, але знаєте, в чому проблема? Я навіть помолодів, гравців нема. Ви розумієте, гравців нема. Коломойський, Філатов. Ну хто? Ну кто ще? Кому, кому, кому доверить это серьезное дело в военном и политическом, и, главное, деловом, экономическом отношении? Кого поставишь на этот проект? Ви розумієте, наскільки безвідповідальною, наскільки авантюрною, які величні можливості відкриває Трамп, план Трампа відновити в Україні дике поле, розумієте? Створити оцю от Криворожсько-Донецьку республіку знов на остатках. А, от цього самого до, як воно тепер у нас називається, до Краматорська. Поки що ж Краматорськ наш. Це геніально. Податки, свободна економічна зона, експорт. Ну, П М Р – це можливості, українська П М Р, ви не уявляєте собі, які можливості коштом населення. Головне, щоб росіяни пенсії і дітські там платили. Житло то вони обмінюють херсонським на всякі солтикари. Спочатку на Краснодари, а тепер вже Краснодари закінчились, то пішли солтикари. Коротше кажучи, розкішна, авантюрна ідея, але як ми її втілимо? Не, не, нашому, не нашому телятові дике поле творити, але Трамп молодець, я скажу. Трамп, Трамп мене порадував. Слухайте, як... Як от людина, яка нічого не знає про Желіговського, про Литву, взагалі ні про що, про дике поле тим більше. Але вона ідею, вона от як справжній капіталіст, вона зрозуміла ідею то сутність цієї частини України. Лишалося, лишається тільки звільнити Коломойського. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.